І скільки вам було років в той момент, коли все це розпочалося? І які були перші такі прояви, які ви почали як дитина розуміти, що щось не так?
Мій перший спогад, це мені було приблизно десь 4,5 роки. Так, звісно, що важко прям так точно відрахувати, але от приблизно так я проаналізувала і десь приблизно так мені було. Це було якесь свято, і от в мене прям є дуже чіткий такий перший спогад. Можливо, щось було і до цього, але от це найперше, що я пам'ятаю. І було свято, батьки, звісно ж, випивали, і потім, коли вже гості розійшлися, ми ще тоді з батьками в одній кімнаті спали, якраз тоді бабуся приїхала до нас із Словаччини, і в неї була окрема кімната, в нас двохкімнатна квартира була, і я спала з батьками в одній кімнаті, яка потім вже стала моєю кімнатою дитячою. І я пам'ятаю, що я вже лягала спати, мама вже заснула, і вона там була на сусідньому ліжку, тобто поруч, а батько, він почав лізти до мене під ковдру, і я тоді, звісно, взагалі нічого не зрозуміла. По-перше, я була дуже втомлена, бо, звісно ж, ми всі там діти 90-х пам'ятаємо, як наші батьки гуляли до ночі, діти не сплять. Звісно, що я маленька, я дуже втомлена, я там намагаюся заснути, він лізе до мене під ковдру і там щось намагається язиком, руками щось зробити мені між ніг. Я не розуміла, мені було просто лоскотно. Я спочатку там щось трошечки сміятися почала, бо думала, що він просто грається зі мною, там просто полоскотати мене хоче. Але потім, ну, звісно, що я нічого так і не зрозуміла, але просто я так, як дуже хотіла спати, а я розумію, що він не зупиняється, я його там починаю якось відштовхувати, вже більше голосніше якось реагувати, і він зупинився. Це от мій самий-самий перший спогад, і я, ну, розумію, що насправді з цього моменту все воно і, ну, я так думаю, що все так і почалося.